Вітаю, друзі, 10 липня. Сьогодні зранку з своїх джерел Служби безпеки України отримую інформацію, що ранком близько 9:00 в місті Києві невстановлений на даний час чоловік наблизився до полковника СБУ Івана Івановича Воронича 19 липня 74-го року народження, який з 13 листопада минулого року перебуває на посаді старшого оперативного співробітника першого відділу 16-го управління Центру спецоперацій служби, і в якого з пістолета, схоже із глушником, здійснив 5 прицільних пострілів, після чого з місця вчинення злочину зник. Внаслідок пострілів потерпілий отримав численні вогнепальні поранення, від яких помер на місці події. На даний час слідчо-оперативна група вже здійснила огляд місця події і оголошено план перехоплення, розшукові заходи. Одночасно вживаються заходи щодо встановлення цієї особи, причетної до вчинення цього особливо тяжкого злочину. Версій, звичайно, буде аж одна офіційна. Російські спецслужби. Але я особисто і на статки та позаслужбову діяльність полковника теж звернув би увагу. В засобах масової інформації Російської Федерації почали масово розганяти, особливо в пабліках, ці воєнкори їхні всі, що це мужнє ФСБ чи мужнє ГРУ Російської Федерації ліквідувало полковника, який займався диверсіями на території Російської Федерації. Я все це слухаю, слухаю і думаю, ну, ні. Справа в тому, що Воронич дійсно мав відношення до контррозвідки і займався дійсно досить серйозними справами. Але не на даний час.
Це було раніше. І це підтверджує його сослуживець, його соратник по СБУ. Вони працювали в місті в контррозвідки на той час. Роман Червінський. Дійсно, Воронич займався серйозними справами, працюючи в контррозвідці. Але потім він з неї, з служби, звільнився. Демобілізувався. Пішов на спокій. Аж тут російська агресія. І дядько, який мав проукраїнські погляди, пішов і мобілізувався. Ну, звичайно, в службу. І так полковник СБУ став звичайним бійцем Альфи. І на даний момент він проходив службу в Альфі, в бойовому підрозділі Альфи. Тому російська версія може бути, але мішеней же ж, ну, досить багато інших. Ну, до речі, якщо підтвердиться, що це ліквідація здійснена російськими спецслужбами нашого офіцера, то українській верхівці, українській владі нашій варто серйозно напрягтися. Тому що, ну, прийти можуть за ними. І тому що до цього подібних випадків не було. Вони нічого на території України російські спецслужби такого не виконували. Хоча, ну, наші пропагандони постійно розповідають, але, ну, фактажу як такого не було. Версія друга, не російська. Внутрішня якась гризня і перерозподіл. Але який може бути перерозподіл і яка гризня, якщо він дійсно був бійцем Альфи? Кажуть, до речі, досить порядною людиною був. Зачистка свідка. Він багато знав, і за це його могли прибрати. Тут треба покопатись. Може бути, враховуючи специфіку виконання завдань департаментом контррозвідки в часи керівництва Червінського, ну, багато міг знати, багато.
Ну і, звичайно, відкидати не можна битовуху, особисті мотиви, що хтось йому за щось помстився. Але ще раз наголошу, якщо це все ж таки робота російських спецслужб, то пердаки і в керівництві силових відомств українських, і в українській владі вже мають горіти, диміти, пердіти, тому що, ну, реально до цього не було, а поки що те, що ми бачимо, це професійне виконання замовлення, замовне вбивство. І в мене декілька питань до, власне, слідства і, власне, до СБУ. Є ж якесь там ВБ, є якась безпека внутрішня, хто ж цим займається. Так от декілька моїх питань. Перше. Будинок, де жив Воронич і поруч з яким він загинув, відомчий. В ньому живуть співробітники СБУ та їхні рідні. То в мене питання, чому на четвертому році війни там нема паркана, там немає пропускної системи, по якій заходять в цей двір. Там завтра півбудинка підірвуть з таким успіхом. Ну і друге питання. А як так вийшло, що відео, ось воно, з моментом вбивства, яке зафіксовано відеокамерою з цього відомчого будинку, з відеокамери спостережень, опинилось в інтернеті і облетіло всі-всі-всі-всі пабліки, а? Не підкажете? От для початку ці два питання ми продовжуємо слідити за розслідуванням. Враховуючи, що за день до цього подібне зухвале вбивство відбулось на Троєщині і не дають інформацію, то хто загинув, спростовують, кажуть, одні понаписували в пабліках, що то співробітник ТЦК, спростовують, кажуть, ні, не військовослужбовець. Цікаво тоді хто? І чи не пов'язані ці два вбивства? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.